Слава Богу. Добрий Бог є до нас на цьому місці. Дійсно, тому що сьогодні вже друге, дехто втретє, ми маємо служіння перед Божим лицем. Ви знаєте, Бог дуже багато говорить до нас. Від нас залежить, наскільки Слово Боже і скільки його попаде в наше серце, наскільки наше вухо воно буде відкрите, брати і сестри. Сьогодні Бог говорить, я так хочу сказати, не тільки до невіруючих. Ми сьогодні чули за людей, які не читають Слова Божого, хоч не можна сказати, що вони невіруючі. Кожна людина, вона вірить. Ви знаєте, кожна людина, вона вірить. Хтось, не знаючи Слова, вірить так, як йому передано від старших або від батьків. Хтось, маючи віру на основі практики, вірить, ви знаєте, в певні свої речі. Але написано в Слові Божому, що жива та віра, яка приводить до живого Бога. Коли людина вірить в Творця, коли людина має надію на Творця, і більше того, коли людина в заповіті з Творцем. Тоді людина така, вона є, напевно, найщасливішою, каже Слово Боже, така людина, вона є блаженна. І сьогодні Бог найбільше, напевно, на цьому місці говорить до нас, віруючих людей. Ви знаєте, не так просто ми сюди прийшли на це місце. Правда? Нас сюди привлек Дух Святий. Написано в Слові Божому, муж Божий каже, я тобою, каже, влічон, і далі каже, і увлічон. І Господь, Він сьогодні, ви знаєте, хоче щось сказати для мене, для кожного з нас. І якщо ми будемо уважні, то я думаю, що ми з цього місця не підемо в такому стані, в якому ми прийшли, або голодні. Господь нас нагодує обов'язково і кожному дасть слово своє. Буду ділитися Словом Божим, яке записано є в Луки, дев'ятнадцятий розділ, одинадцятим віршем. Відома нам притча, зачитаю. Коли ж вони слухали це, розповів їм ще одну притчу, бо він був близько Єрусалиму. І вони думали, що в Царство Небесне повинно скоро настати. Отже, сказав, один чоловік високого роду відправлявся в далекий край, щоби прийняти царство і повернутися. Покликавши десять рабів своїх, дав їм десять мін срібла або фунт срібла. Це приблизно одна, десь сто драхм. І Та й сказав їм: пустіть їх в діло, поки я повернуся. Але громадяни ненавиділи його і послали слідом за ним посланців, кажучи: не хочемо, щоб він царював над нами. І коли повернувся, прийнявши царство, звелів покликати до себе тих рабів, котрим дав срібло, щоб довідатися, хто що придбав. Прийшов перший і сказав: господарю, міна твоя принесла десять мін. І сказав йому: гаразд, добрий рабе, ти в малому був вірний, візьми в управління над десятьма містами. Прийшов другий і сказав: господарю, міна твоя принесла п'ять мін. Він сказав йому і тому: і ти будь над п'ятьма містами. І ще інший прийшов і сказав: господарю, ось твоя міна, яку я зберігав, загорнувши в хустину. Я ж боявся тебе, бо ти чоловік жорстокий. Береш те, чого не клав, і жнеш те, чого не сіяв. А він сказав йому: словами твоїми буду судити тебе, рабе лукавий. Ти знав, що я чоловік жорстокий. Беру я, чого не клав, і жну, чого не сіяв. Чому ж не віддав, не віддав ти срібло моє міняльникам, і я, повернувшись, взяв би своє з прибутком? І сказав присутнім: візьміть від нього міну і дайте тому, хто має десять мін. І вони сказали йому: господарю, він уже має десять мін. Говорю ж вам, кожному, хто має, тому дасться. А хто не має, відбереться і те, що він має. Слава Богу! Відоме слово для нас. І я думаю, що ми на цю тему і на цю притчу чули не одну проповідь, брати і сестри, в різних руслах, в різних напрямках, але зміст відомий для нас цієї притчі. Ви знаєте, якщо взяти оцього раба лукавого, якщо подивитися на нього, чоловік був в страсі великому, і не можна сказати, правда, що він за ту міну або за той талант, в іншій притчі написано, він не дбав. Каже, він бережно піклувався про те, що довірив йому пан. Загорнув хустину, заховав, остерігав, щоб ніхто його не вкрав, ви знаєте, щоб вона була збережена. І, здавалося би, ну переживав, правда, бо йому довірили.
Іншому довірили п'ять, іншому довірили десять. І здавалося б, якби порівняти того, що мав п'ять чи мав десять, не сильно переживали за те срібло, правда? Віддали, написано, міняльникам. Або ми знаємо в наш час людей, які тим займаються. І в процесі певного часу це срібло воно принесло в декілька разів, кожного по своєму. Ви знаєте, якби тільки дивитися на цю матеріальну сторону цієї притчі, тут же захований інший зміст. В іншому місці є написано таке слово: якщо ти отримав, то не кажи, що не отримав. Якщо тобі Бог дав, може, я сьогодні подібний до того раба, який заховав. Інша притча говорить не про міни, а про таланти. Воно так наближено, ви знаєте, до людини, тому що я сьогодні хочу сказати так, на цьому місці, брати і сестри, всі ми перед Божим лицем. І кожному з нас Бог щось дав. Бог дав дарунок, Бог дав дар. Якась людина на цьому місці не може сказати, що я взагалі без дарунка, безталанний, не потрібний Господу, некорисний і так далі. Ви знаєте, не може сьогодні ніхто на цьому місці так сказати. Якщо, наприклад, хтось не може проповідувати, то він може молитися. Якщо хтось невеликий молитовник, то він може співати. Якщо немає голосу співати, може слуху немає. Хтось може розказати вірша гарно, вміє декламувати, Бог дав хорошу пам'ять. Хтось може ділитися псалмом. Ми бачимо, дітки вчать на пам'ять вірші, дитяча пам'ять, і ще Бог такий дарунок дав, досить легко запам'ятовуються і такі великі тексти. І ви знаєте, я не знаю, як для кого, а для мене це благословіння, коли діти розказують Слово Боже, і ви знаєте, воно якось так по-особливому лягає в серце. Господь говорить. Хтось, ви знаєте, має інший талант. Може послужити фізично, може послужити матеріально. Я навіть чув колись таке свідоцтво, одна людина сказала, каже, ну я нічого не вмію. От я вмію людей запрошувати, припрошувати. І він вміє запрошувати. І що ця людина робить? Вона запрошує людей куди? На служіння, слава Богу. А на служінні читається Слово Боже. І ви знаєте, і в таке серце сіється оце зерно. Бо віра приходить від слухання Слова Божого. І ви знаєте, подібно до цієї притчі, Бог дав. Бог кожному з нас дав. Залежить від мене те, що я маю, чи я його використовую на сто відсотків.
Якщо той чоловік віддав, ви знаєте, свій талант або своїх десять талантів, ви знаєте, і потім ці, вірніше, один цей талант, і вони принесли десять талантів. Ця людина, вона набула. Вона в десять разів більше принесла, ніж отримала. Інша людина може, ну я не знаю, може так, менші таланти, а можливо так не сильно прикладав серце до того, але все одно, ви знаєте, приніс в п'ять разів більше. І я так собі сидів і задумувався, ви знаєте, хтось може мати від Бога один талант. Зараз мова не за срібло. Мова за талант, здібність, яку дав Господь, щоб використати його в церкві Його, тобто в служінні. Якщо я можу сьогодні співати, і я не співаю, то чи не подібний я до того лукавого раба? Слово Боже називає його лукавим. Тому що він знав, що такий господар, і він запитає його за це. І він, ви знаєте, ну нібито мав страх, але неправильний страх. Він мав людський страх. Сьогодні можна так сказати про віруючу людину. Віруюча людина, маючи людський страх, не маючи Божого страху, вона цей талант заховає і все. І потім каже до Бога, я от тобі віддаю те, що ти мені дав. Скажіть, будь ласка, буде радий сильно господар, коли прийде тим рабом? Не буде. Але звертає свою увагу на того, хто приніс у десять разів більше. І забирає в того, що він мав тільки один талант або одну мину, і віддає тому, що має десять. Присутні, які окружали цього господара, можливо, свита, можливо, інші люди, вони кажуть, слухай, ну він вже має десять, то може дати тому, хто п'ять має. Ні, дайте тому, хто має десять. Для чого? Бо тому, хто має, тому додасться. Досить важливе слово, брати і сестри, той, хто має і використовує, то йому Бог що робить? Додає, слава Богу. І така людина, віруюча, вона виростає. Вона виростає і для Божого царства, вона виростає для того, щоб церква виростала, і Бог використовує, і використовує, і використовує. Простіше так сказати, є, наприклад, у Бога люди, яких Бог любить використовувати. Тому що це надійні люди, він знає, що йому дав, і той обов'язково послухає, піде і зробить.
Гірше з тим, що, здавалося б, такий бережливий, знаєте, але маючи небожий страх, десь там взяв і заховав. Як Бог дивиться сьогодні? Ви знаєте, часто, можливо, хтось з нас за собою замічає, коли людина замічає, що він може і співати, він може і те, і друге, і третє. І ви знаєте, часто так буває в нашому житті, що людина щось бере, робить одне або два, а може більше, а може п'ять речей робити. І коли з людиною розмовляєш, я так, знаєте, по собі знаю. І своїм людським розумом людина думає, що вона не дасть ради отому всьому, хоча вона може. Вона може співати, вона може працювати, вона може служити чимось для ближнього. Вона може. Але страх зразу приходить не від Бога. Я не справлюсь з тим всім. Я хочу сказати, брати, іншу слідуючу річ. Якщо Бог дав п'ять талантів, Він обов'язково дасть можливість їх використати і силу ними користуватись, слава Богу. Якщо Бог дав десять талантів, то Бог бачить, що я чи ви можете всі ці десять талантів використовувати. Хай Господь нас благословить. Часто так буває, ви знаєте, що Господь дав щось маленьке. Починалося все з одного таланту, з однієї міни. І в того, що приніс п'ять, і в того, що приніс десять. І ви знаєте, незалежно від тих людей, які би хотіли, щоб над ними панував той господар, чи не панував, він прийшов. І він обов'язково запитав звіт в тих людей, кому довірив. Написано, що не всім роздав, а дав тільки трьом. Хоча при всіх покликав і в цих трьох запитався. Не питався в того, в кого не дав, брати і сестри. Бо він не дав нічого йому. Але довірив трьом і запитав у трьох. Але чули всі. І досить цікава річ, ви знаєте, полягає в тому, що Господь каже, хто має, тому додасться. Можна думати, що ти маєш, бо ти маєш талант, але де той талант? Ніхто про нього не знає. Ніхто не знає. І ви знаєте, часто так є. Виходить брат чи сестра, починає співати чи розказувати вірша, а ми і не знали, що вона так гарно співає, або він. Що так гарно може розказати вірша. Де той талант був стільки років?
А він десь там в хустину зав'язався, той талант, і зберігався, ви знаєте, поки Бог не прийшов і не облічив. А Бог сьогодні кличе. Для чого? Для того, щоб показати, що в мене є талант чи п'ять талантів? Зовсім ні. Для того, щоб церква Божа будувалася і виростала. Я завжди люблю повторяти, що на цьому місці усі ми сидимо і кожен має свій певний рівень духовного зросту. І той, хто більше виріс духовно, він може помагати рости тим, хто тільки прийшов в церкву або тільки почав. А може наоборот. Може людина хоче рости, а ми настільки духовні, і ми не даємо рости. Знаєте, в різному стані може бути людина, яка має від Бога талант, має ці міни. І нагорода велика, брати і сестри. Каже до нього, до першого, добрий і вірний раб. Гаразд, каже, ось тобі десять міст. Що таке десять мін срібла? І що таке десять міст в управлінні? Так по-нашому взяти, то це може ціла область, брати і сестри. Є різниця, правда? Яка в Бога велика нагорода. Але озвучує характеристику першого і другого чоловіка. Добрий і вірний раб. Добрий в тому, що користувався, а вірний в тому, що послухав, довірив. А останній що зробив? Не сказано добрий і вірний, правда? Бо він і не послухав, і нічого не робив. Я, каже, знав, що ти ось такий і ось такий. Да, ось такий. Я такий є, каже господар. І ти, знаючи, що я такий є, не маючи навіть страху ніякого, ти ось так поступив. І характеристика цього раба, каже, лукавий раб. Хай Бог нас благословить. Це Слово Боже, ви знаєте, для нас сьогодні, поки ми маємо час, не тільки приходити і слухати, але використовувати те, що дав нам Господь. Часто, ви знаєте, ми приходимо, може нас небагато, може нас сидить п'ятдесят чоловік, але, ну так дивно, всім дав Бог голос. Нема кому псалом почати. Ми що, не вміємо співати? Ми вміємо співати. Часто буває так, немає братів кому слово сказати. Господь дає слово, якщо ти відчуваєш, що тобі Господь дає, хай Бог благословить. Можливо, це потрібна їжа в певний момент для певних людей.
А я сховав. З чим прийшов з дому, з тим пішов додому. І хтось, получилося, обкрадений. Хай нас Бог благословить, щоб в нас такого не було. Коли ми не раз чуємо, браття старші закликають, щоб поповняти хор, щоб братам проповідувати, особливо, ви знаєте, які відчувають, що мають. Можливо, інші дари хтось має, а хто дійсно віруючий і розуміє, шукає вищі дари. Дари від Духа Святого на рівні духовного, щоб церква виростала. І останнє, що хочу наголосити, буду закінчувати перед нашою молитвою. Кожен дар, брати і сестри, який дається, чи по тілу, чи по духу, тобто від Духа Святого, для чого він дається? Для того, щоб я красувався і носив ті дари, як ордена, медалі? Абсолютно ні. Для того, щоб підкріпити немічних. Для того, щоб малодушних підняти, можливо, вже дехто впав. Для того, щоб, ви знаєте, поділитися тим, що дав мені Господь, щоб брат і сестра біля мене виростали, укріплялися. Тобто для того, щоб церква Божа будувалася. Бог використовує сьогодні людей. Як ми говоримо, що Бог діє через людей, ми не раз чуємо, браття свідкують, а хто поїде, правда? Богу потрібні твої руки, ноги, колеса, машина, руль. Хто поїде? Бог використовує сьогодні людей, Бог використовує кожного з нас і тут, на цьому місці. Боже ім'я хай буде прославлене. Подякуємо йому і помолимося.